Слава Богу, ні.
А ви вакцинувалися?
Ні, ні, нічого такого.
Ну, Бог милував.
А ви вакцинувалися?
Звісно.
Як давно?
Ну, скільки років назад, мабуть, років два назад чи скільки.
Ні, не хворіла, не хворіла. І температури не було, не кашляла.
А ви вакцинувались?
Звісно, два рази.
Ну, я, я поки що ще не син хворіє, біжу в аптеку.
Ні, слава Богу.
А ви вакцинувались?
Да. Так, аж двічі. Двічі від ковіду, ну, тоді, тоді коли був ковід, а більш ні, не вакцинувалася.
Ні.
Ні. А ви вакцинувались?
В прошлому році вакцинувалась.
Ну, від ковіду колись, в цієї зими ні, взагалі вакцинуюся.
Так. Так, а давно?
Е, да, до Нового року.
А як ви вакцинувалися?
Так.
Давно?
Е, да, вже давно. Ну, три, вак... три вакцини я зробила.
Ні, ще не хворів.
А ви вакцинувалися?
Ні, не вакцинувався.